Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в випуску підтоплення на Дніпропетровщині, допомога громадах для відновлення зруйнованої інфраструктури, медичне обладнання для чорнобильців. Станом на 24 квітня на території Дніпропетровщини через весняне водопілля лишаються підтопленими 41 приватне домоволодіння, 20 садових та один міський будинок. Про це повідомляє ДСНС області на своїй сторінці у Фейсбук. У Курилівці Дніпровського району підтоплено 29 ділянок та 20 садових будинків. У Дніпрі 12 обійсть та один міський будинок. З території садового товариства «Восход» у Дніпровському районі впродовж 5 годин 26 квітня за допомогою мотопомп рятувальники відкачали 11 тисяч кубометрів води. Рівень води зменшився на 2 сантиметри, роботи тривають. У Дніпрі військовому з Харківщини провели складну операцію. З голови витягнули кулю та уламки потиличної кістки. Про це йдеться на сторінці у Фейсбук Міністерства охорони здоров'я України. За повідомленням, Руслан родом з Харківської області, проживав за 5 кілометрів від кордону з Російською Федерацією. 24 лютого 2022 року опинився в окупації. 2 тижні хлопець, оминаючи ворога та мінні поля, йшов до своїх. У першому ж військкоматі записався добровольцем до лав ЗСУ. 10 квітня військовий отримав поранення у голову, куля та уламки потиличної кістки потрапили в головний мозок. За допомогою нейрохірургічного мікроскопа лікарі провели складну операцію та вилучили кулю та уламки. Як зазначають у МОЗ, Руслан прийшов до тями, далі його очікує реабілітація. Прифронтові громади Дніпропетровщини отримують допомогу для відновлення зруйнованої інфраструктури в рамках програми «ЮЛІТ з Європою». Про це повідомили на сайті Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Зокрема, громадам нададуть транспорт, інструменти та будівельні матеріали. Остаточний список громад, які долучать до проєкту, сформують у травні. З громадами обговорять, які об'єкти потребують найпершого відновлення, простіші завершать цьогоріч, складніші наступного року.
720 дітей з тимчасово окупованих територій Херсонщини, Донеччини та Луганщини навчаються у школах Дніпропетровщини. Про це йдеться на сайті Дніпропетровської обласної військової адміністрації. До освітніх закладів регіону дітей зараховують за заявою батьків. Більшість учнів навчаються дистанційно. Уроки проходять за розкладом онлайн, виконуються домашні завдання. Понад 100 хлопців і дівчат здобувають освіту на екстернаті. Окрім учнів з окупованих територій, у школах Дніпропетровщини навчаються понад 11 тисяч дітей-переселенців. До роковин Чорнобильської трагедії в одній із лікарень Дніпра влаштували обстеження для ліквідаторів аварії та членів їхніх родин. Про це повідомили лікарі Суспільному. І далі у сюжеті.
В одній з лікарень Дніпра влаштували акцію для ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС та членів їхніх родин. Обстеження всіх профільних лікарів ветерани зможуть пройти за один день. До акції долучилися 13 людей. Один з них – Валерій Гнитко, який був ліквідатором наслідків катастрофи.
Нас привозят на станцию, мы идем, ведет наш человек, работник станции, в камеру.
Нас привозять на станцію, ми йдемо, веде наш чоловік, працівник станції, в камеру.
Камера закрывается, и трубы где-то метровые, там 500 миллиметров.
Камера зачиняється, і труби десь метрові, десь 500-міліметрові, ми чистили шліфувальною машинкою рубці і шви, для того, щоб виключити можливість другої аварії, щоб не вибухнули ці труби.
Мы чистили шлифмашинкой эти самые рубцы, ну, швы второй аварии, чтобы не рванули эти трубы.
Валерій каже, в перші дні в них не було навіть дозиметрів.
На нас, я был солдатом, защитных средств никаких не было.
На нас, я був солдатом, захисних засобів ніяких не було, навіть респіраторів.
Даже этих самых лепестков, где большая радиация, я чувствовал вот такой металлический вкус на зубах, и меня вот так шатало, понимаете, и подташнивало.
Де була велика радіація, я відчував металевий присмак на зубах, і мене ось так хитало і нудило. Ось такі були в мене відчуття.
Вот это мое было ощущение. А потом замеряли, да, действительно была радиация.
Потім, коли виміряли, дійсно там була радіація.
Валерій каже, родини чорнобильців все ще продовжують стикатися з наслідками променевої хвороби.
Вот у нас сейчас у сына чернобыльца нашего,
Наприклад, в нас зараз у сина чорнобильця нашого 12 років рак головного мозку.
12 лет, рак головного мозга. Он сейчас тут лежит в реанимации.
Він зараз тут лежить в реанімації. Сюди поїхали, тому що в нас такі операції не проводять.
Понимаете? Сюда поехали. Почему? Потому что у нас таких операций не проводят.
Більшість операцій в нас не проводять.
Большинство операций у нас не проводят.
До огляду долучились всі профільні спеціалісти лікарні – хірург, терапевт, кардіолог та інші. Акцію для чорнобильців влаштовують щороку, утім минулоріч профогляд не проводили через воєнний стан, каже генеральний директор.
Говорить Сергій Риженко.
Ми лікуємо більше 500 наших героїв-чорнобильців. Вони знають всіх лікарів, їм пожиттєво потрібна наша допомога. І ми влаштовуємо такі зустрічі, щоб і професор, і кожний лікар лікарні міг надати допомогу.
За словами Сергія, чорнобильці та їхні родини, які проживають у Нікопольському районі, не змогли потрапити сьогодні до лікарні через обстріли району армією РФ. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.